І тут, якщо ми говоримо про зустріч, теж є цікавий момент. Путін запросив Зеленського на зустріч у Москву. Каже, значить, на своєму форумі, цьому Владивостокському, сидить і каже, нехай Зеленський приїздить у Москву, якщо хоче зустрічі, я йому безпеку гарантую. Зеленський йому відповідає і говорить, якщо хочеш, щоб я не приїхав, запрошуй мене в Москву. Тому що зрозуміло, що Путін затягує час і ніякого мирного договору підписувати не хоче. Міністерство закордонних справ України відповіло, що ну тут вже взагалі Путін втратив будь-яку совість і ці заяви ніщо інше, як затягування часу. Ну ми це і так розуміємо зрештою. Але це ще одне таке, знаєте, нам підтвердження і нагадування, щоб ми з вами знали. Натомість Зеленський каже, хай Путін в Київ приїжджає, а чого? Ну якщо він такий хоробрий, сміливий, нехай їде, будемо підписувати, які проблеми. При цьому всьому Зеленський заявив, що тисячі західних військових потенційно можуть бути розміщені е, в Україні в рамках повоєнних гарантій безпеки України. І, звісно, не обійшлося без Путіна, тому що Путін каже, що європейські військові в Україні стануть законними цілями. А тут треба е, таке зазначити, що якщо це будуть військові країн НАТО, і якщо е, терористична Росія здійснить на них напад, то тут треба розуміти, що тут вже хочеш не хочеш, а країнам НАТО доведеться відповідати, бо це їхні військові. Це вже не так, як вчора до поляків залетіли безпілотники, а вони кажуть, ми їх не збивали, бо вони загрози не становили. І румуни, ми пам'ятаємо, теж там ходили навколо тих уламків безпілотників, думали, думали, але відповідати не стали. Тут вже буде зовсім інша реакція. При цьому всьому Міністерство закордонних справ України говорить про те, що погрози Путіна, е, вони девальвовані, тому що ми вже стільки разів чули ці погрози, ми вже стільки разів чули це бряцкання ядерною зброєю, звичайною зброєю, що нас вже таким не налякаєш. І тут наше Міністерство закордонних справ абсолютно праве. І тут треба сказати, що ці заяви вчергове підкреслюють про те, що говорити не мішки ворочати. Путін багато говорить, але при цьому всьому він обстрілює Україну, знищує цивільне населення, тому що, як ми бачимо, воювати з армією йому не вдається. За весь цей час жодна із поставлених військових цілей армії Російської Федерації не виконана. І про це треба пам'ятати. Швидко іду до коментів, дивлюся, що ви тут понаписували. Ви понаписували багато і дякую вам за це. Так, так, так. Бармалею радять їхати в Африку, правильно, він там, ми пам'ятаємо казку з дитинства. Так, орфографічні помилки хтось виправляє. Ну, в принципі, теж правильно, треба бути обізнаними.
Агент Кремля Трамп визнаний шахрай і його спільник людожер Путін мають постати перед міжнародним судом. Степан Кандиба пише. Пане Степане, з вами погоджуються деякі наші спікери на каналі. Вони теж говорять про те, що е, Трампу е, доведеться відповідати разом з Путіним, якщо він не вживе заходів. Е, Надюші бажають здоров'я. Не бачила, що там пише Надюша, але оскільки це пише Бармалей, якого послали в Африку, маю сумніви. Е, Так, ми вже підписали раз гарантію безпеки, коли віддали ядерку, Андрій пише. Так, це був Будапештський меморандум, який ми підписали. Нам гарантували, що в разі загрози буде захист, а цікаве те, що одним із гарантів і підписантів стала Росія, яка на нас напала. Е, Далі, що тут бу... так, в Р Ф буде бомжостан, ну там вже, там вже фактично бомжостан, там живе тільки Москва і Пітер. Ну так, якщо по суті, тільки великі міста. Там е, купа міст не газифіковані, е, там в багатьох містах, які подалі, взагалі туалети на вулиці. Ну про що ми говоримо? Е, так, е, Трамп від Європи відмовився. Е, та чого ж він відмовився? Вони з нею торгують. Е, Європа купує все в С Ш А, С Ш А в Європі. Ну де ж відмовився? Ви що? Е, так, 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 Євросоюз когось там використовує. Ну, зрозуміло, пішло, <clears throat> значить, пішли політичні дискусії, я все вітаю. Далі будемо обговорювати з вами, як грати в футбол правильно. Ну так, судячи з усього. Так, поїхали далі, друзі, до новин, тому що хочу ж вам все встигнути розказати, все, що відбулося, бо тут і вулкани, і, і все, і все, і все. Так, зустріч Зеленського і Фіцо відбулася вчора. Чому я кажу, що ця зустріч несподівана? Тому що ми знаємо, що Фіцо, ну, що ми будемо з вами приховувати? Ми ж тут з вами всі відверті свої люди, як то кажуть. От кадри, які були опубліковані в телеграм-каналах, вони зустрілися <clears throat> недалеко від кордону і сталося диво, не повірите, Фіцо не проти вступу України в Європейський Союз. Як то кажуть, хто би міг подумати, але факт лишається фактом. Більше того, домовилися, значить, поглиблювати відносини, була хороша зустріч, і ем, Україна, до речі, на прохання Фіцо не бити по енергосистемі, яка постачає в Словаччину газ, президент сказав: сорянчик, будемо робити все, що гарантує нам безпеку і унеможливлює можливості ворога наносити удари по нашій країні. Зокрема, і те, що стосується нафтогазопроводів. Фіцо трошки засмутився, але виду не подав і поїхав додому. Сказав, що зустріч була класна. Отакі, отакі новини вам коротко про те, що відбулося вчора на цій зустрічі. Зустріч важлива, тому що, ну, дійсно, ми розуміємо, Угорщина, Словаччина, країни, які, ну, е, мають таку неоднозначну позицію. Те, що говорила вам про європейців. Європейська команда їде у Вашингтон, щоб працювати над новими санкціями проти Росії. Про це повідомив президент Євроради Антоніу Кошта. Він говорить про те, що будуть проводити консультації. Ми працюємо із С Ш А, з іншими партнерами для того, щоб посилити наш тиск за допомогою подальших санкцій, прямих санкцій і вторинних санкцій. Більше економічних заходів для того, щоб змусити Росію зупинити цю війну, припинити вбивати людей. І в Брюсселі розпочинається робота над новим санкційним пакетом. І наша команда, європейська команда, прямує до Вашингтону, щоб працювати з нашими американськими друзями, сказав Кошта у вчорашньому е, своєму е, виступі. І тут треба сказати, що е, до цього, мені здається, я не пам'ятаю, щоб позиції були от так е, погоджені. Але зараз ми розуміємо, що все ж таки, мабуть, е, Трамп зрозумів, що е, треба, що треба все ж таки діяти, а не говорити. І е, треба якось вживати заходів, тому що інакше ми з вами точно не отримаємо тиск на Путіна і так далі, і тому подібне. Давайте до того, що ще відбулося. Значить, тут є е, дуже небезпечний ще момент. І європейці, мабуть, бояться не просто так. Значить, е, вчора Туск, е, який є прем'єром Польщі, він сказав, що е, Росія, Білорусь та Росія готують напади на Польщу. Якщо дати деталей, то е, польський прем'єр говорить і характеризує спільні російсько-білоруські військові навчання «Захід двадцять двадцять п'ять», які відбуваються на території Білорусі. Говорить він таке: ці навчання є агресивними, вони імітують напад, а не оборону. Польща готується вжити особливих заходів щодо Білорусі у випадку провокацій, додає Туск. І тут треба сказати, що провокації на <clears throat> білорусько-польському кордоні, вони тривають давно. Їх організовує диктатор Лукашенко разом з диктатором Путіним. Це їхня така е, забава ще з дві тисячі двадцять першого року. Вони дуже з того всього тішаться, мабуть, таки, я так думаю. Е, І що вони роблять? Вони, значить, беруть мігрантів із тих країн е, Близького Сходу і не тільки, і вони відправляють їх е, до кордону Польщі, дають їм, ну так, негласно, все необхідне, там, не знаю, ящики, палки для того, щоб ті могли незаконно перетинати кордон, і ті влаштовують провокації на е, польсько-білоруському кордоні. І навіть вже з'являлася інформація про те, що е, двоє прикордонників Польщі постраждали від того всього. Тому тут ми розуміємо, що те, що провокації вони будуть влаштовувати, це сто відсотків. Індія нас не порадувала, на жаль, тому що Індія відкинула ультиматум Дональда Трампа і з'явилося повідомлення про те, що, не дивлячись на е, ці санкції, Індія купуватиме е, все ж таки російську нафту і припиняти цю історію не збирається. Це знову ж таки повідомлення, яке надає Bloomberg. Індія офіційно відкинула вимогу президента С Ш А Дональда Трампа припинити закупівлю російської нафти. Міністр фінансів Нірмала Сідхарама... Сітхараман заявила, що Індія продовжить закупівлі, незважаючи на п'ятдесятивідсоткові мита Сполучених Штатів Америки. Звідки ми купуємо нафту, особливо в такий великий товар, за який ми платимо найбільше в імпорті? Ми повинні вирішувати, зважаючи на те, що нам найвигідніше. Ми, безумовно, купуватимемо, заявила міністерка. Подивимося, чи довго вони купуватимуть, враховуючи ті санкції, які готуються. І, звісно, як тільки буду вам знати, одразу вам про це буду розказувати, щоб і ви були в курсі. Ну і С Ш А поступово припиняють програму допомоги у сфері безпеки для європейських країн, що межують із Росією. Принаймні про це пише видання Financial Times. У Міноборони Литви агенції Reuters підтвердили цю інформацію. Йдеться про програму, в рамках якої Пентагон навчав і оснащував військових у східноєвропейських країнах. Серед основних одержувачів цієї допомоги були Естонія, Латвія, Литва. Дипломати розповіли Financial Times, що європейські уряди були вражені рішенням С Ш А і намагаються отримати додаткові деталі від Вашингтона. Наразі європейці намагаються оцінити, чи зможуть компенсувати програму внутрішнім фінансуванням. Як тільки оцінять, я про це дізнаюсь перша і вам обов'язково розкажу. Так що і ви будете знати про цю історію. Давайте про Сумщину, як вам і обіцяла. Значить, Збройні сили Російської Федерації зменшили активність дій на Сумському напрямку і відводять накопичені сили на південь. Про це повідомляє речник прикордонників пан Демченко. Значить, далі я цитую речника і те, про що він говорить. Тож, говорить він наступне. Хлопці з наших підрозділів, які знаходяться в межах Сумської області, на тому напрямку, де ворог продовжує вести свої активні дії малими піхотними групами, це Хотінська та Юнаківська громади, відмічають, що кількість атак або дій ворога суттєво зменшилася, ніж це було на початку.
Е, далі вони пишуть на початку, коли противник намагався просунутися вглиб території нашої країни на цьому напрямку, повідомив речник Державної прикордонної служби України. Але при цьому всьому ми маємо пам'ятати, що Росія не полишає своїх планів по захопленню нашої території, і перегруповуються вони на південь не просто так, а очевидно для того, щоб здійснити новий удар, новий, нові наступальні дії. Що відомо про їхні плани? Армія Росії планує восени захопити три міста Донбасу. Російська армія має завдання захопити восени Покровську-Мирноградську агломерацію. Про це повідомляють в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Дніпро. Мова йде про три міста – Добропілля, Покровськ, Мирноград. Поблизу останнього сили оборони нещодавно здійснили успішну контратаку. Бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» звільнили селище Новоекономічне, це схід Мирнограду. Е, далі, що повідомляє мапа проєкту Deep State? Від селища до східних околиць Мирнограда близько двох кілометрів. Такий локальний успіх сил оборони в перспективі, імовірно, матиме вплив на саме місто. За словами речника ОСУВ Дніпро Віктора Трегубова, звільнення, зокрема Новоекономічного, зменшить тиск на Покровсько-Мирноградську агломерацію. І тут треба теж додати, що ці плани по захопленню росіянці мають вже давно, але ці плани не реалізували вони досі. І ми віримо в те, що реалізовувати вони це не зможуть. Тепер, як і обіцяла, поїхали до протестів на Майдані. Дивіться уважно на те, що е, я вам показую. Це кадри із вчорашнього протесту, який відбувався на Майдані Незалежності, це центр Києва. Туди вийшли небайдужі, близько ста людей, про це повідомляв кореспонденти Суспільного, які там знаходилися. Проти чого виступали люди? Вони виступали проти законопроекту, який проголосували в першому читанні, який має посилити відповідальність військових за самовільне залишення частини С З Ч. Верховна Рада підтримала цей законопроект в першому читанні. Протестувальники вимагали, щоб не тільки не було цього законопроекту, а й щоб прийняли і ухвалили рішення стосовно військового омбудсмена і виступали проти законопроекту, який має посилити покарання військових за невиконання наказу командирів строком від п'яти до десяти років. Від п'яти до десяти років позбавлення волі, ну ви зрозуміли. Що треба додати? Цей законопроект тільки очікує розгляду в Раді, тобто він ще не проголосований, не розглянутий, нічого.
Тут також говорили про багато, зрозуміло, про С З Ч, про те, як зараз відбувається. Я вам нагадаю, що до тридцять першого серпня це були останні терміни, коли треба було повернутися з С З Ч. Це оця послаблена система, яку надали. Тобто, якщо ви до цього часу повернулися, значить для вас немає покарання. Зараз пропонують це покарання посилити. Однозначного рішення тут немає. Одні говорять про те, що армія – це дисципліна, це треба враховувати. Інші говорять про те, що військові не раби, вони не кріпаки, і це треба враховувати. До речі, з такими гаслами виходили якраз на Майдан. От ви бачите, зараз на табличках написано «Політики відірвані від реальності». Ну і звісно, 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 не обійшлося без Мар'яни Безуглої. Вона сама написала пост про те, що прийшла на Майдан. Цитую Мар'яну. «Рубанула каре і прийшла на вечірню акцію на Майдані щодо важливих питань, які давно хвилюють. Не голосувати законопроект номер сто тридцять чотири п'ятдесят два про посилення кримінальної відповідальності військових та переглянути вже прийняті закони, прийняти закон про військового омбудсмена е, і так далі. Що треба сказати? Мар'яна вважає, що амністії С З Ч взагалі не повинно було би бути. Має бути військова юстиція, розшук всіх С З Ч і жорстке покарання, каже Мар'яна Безугла. Але це можливо за повноцінної реформи Збройних сил України, термінів служби, усунення старперів. Це цитата Мар'яни. Від керівництва військом, формування довіри до розпоряджень старшого начальника і знову ж створення військової юстиції. Але і залишати амністію С З Ч не можна. Ну, звісно, що ми розуміємо, що Мар'яну там зустріли, ну, <clears throat> м'яко кажучи, нерадісно. Е, але, бачите, Мар'яна навіть раді такого діла, щоб прийти на Майдан, рубанула каре. Тому ви, друзі, не будьте байдужими. Ви ж напишіть, будь ласка, е, в коментарях, як вам Мар'яна з каре. Ну, людина змінила імідж, змінила зачіску. Це ж не просто так, це до перемін в житті. Подивіться, от на, на фото зараз вам показую, Мар'яна селфі зробила, щоб ви побачили. Так що напишіть. Рубанула каре, у ме-, а у мене покер. Ага, тут вже покер пішов, зрозуміло.